Так. Представтесь, будь ласка.
Фоменко Людмила Володимирівна.
Угу. Як давно ви на пенсії, Людмила Володимирівна?
Як?
Як давно на пенсії?
На пенсії? Ой, я вже дуже давно.
Угу.
Уже я вам зараз скажу, з якого року я на пенсії, з 82-го.
Угу. Людмила Володимирівна, чи вистачає вам пенсії для того, щоб нормально себе утримувати? Де працювали? Скільки у вас стаж який?
Стаж у мене 41 рік, я робила я викладачем музики. От, і закінчила консерваторію київську. То пенсія, ну як вам сказати, мені пенсії хватає тільки аби як прожити.
Угу. Угу.
А от те, що от це мені доплачують, то я вже змогла і операцію на очі зробити, і на море кожен год поїхати. Я збираю гроші, і мені хватає.
Угу.
І на ліки.
У вас договір довічного утримання, да?
Да.
Як давно ви уклали договір і що підштовхнуло вас до цього?
У 14-му році.
Угу.
А що підштовхнуло, понімаєте, діло в тому, що в мене діти так далеко, що квартиру вони не зможуть на себе оформити. Це так, кинуть, ну так, просто кинуть, понімаєте? А допомагати вони мені теж не можуть, бо в них теж складне життя.
Угу. А де дізналися про договір довічного утримання?
Розумієте?
Хто вам сказав?
Я по радіо почула і приїхала, якраз позвонила, мені сказали, що можна приїхати. Я приїхала перший раз, покаталася на етому, подивилася, побалакала, і тут же я в октябрі місяці я оформила.
Угу. Чи були якісь сумніви, можливо, якісь були недовіра? Знаєте, різне буває.
Ні, от ви знаєте, що от недовіри в мене не було. Не було в мене недовіри. Чому? Тому що настільки все було, ну, офіціально, в нотаріальній конторі, все, понімаєте, этот, може бути, ще того, що в мене дуже гарний спонсор. Він мене не тривожить, і він нормально завжди мені заплатить все. Тільки те, що, виходить, ми заключали договор, у нас було 600 гривень. А тепер ці 600 гривень, тоді це було 80 доларів, а тепер це 30 доларів. Трошки маловато, ну нічого.
Я поняла. Як якісно змінилось ваше життя після того, як ви уклали договір? Краще собі могли, можете дозволити купити продукти, не переживати.
Ви знаєте, набагато краще. Да. Я не так, этот, і я ж вам кажу, що я зробила операцію на око. Це 11 тисяч, я б їх ніколи б не забрала. А потім я от, кожен раз він мені платить, там цой, і я собираю, і я от опять у серпні поїду на море.
Угу. Якщо у людей сумніви зараз, підписувати, не підписувати, що б ви їм порадили?
Ну, я не розумію, звісно, там, ну, у кожного свої нюанси, що там у них таке робиться, понімаєте? Ну, і єдине я можу сказати, що це добре діло. Це добре діло. І довіра мені повністю до них, понімаєте? Я знаю, що все буде. Звісно, мені дуже трудно, бо я не в Києві живу, а в Білій Церкві.
Понімаєте, в Києві більше, тут і в театри ходять, і якісь клуби, все. У нас цього немає, бо їхати дороговато.
Угу. А до кого більш довіра? До самого договору, що він вірно прописаний, до людей, які з вас ведуть? Що вас так привабило найбільше?
Ви знаєте, люди мені понравилися. У мене була Тетяна Петрівна, була спонсор, і мені і люди понравилися. Ну якось я вірю людям, понімаєте?
Угу.
Я вірю. Я, понімаєте, я вступала, щоб самі добре пожити, а не то, щоб десь щось урвати.
Угу.
От ті, хто хочуть щось урвати, вони можуть не довіряти. А так, якщо ж ти хочеш пожити, то тут все нормально.
Угу. Дякую. В принципі, все. Дякую, Людмила Володимирівна.
<laughs> Пожалуйста.
Да, дякую.